З минулих відео ви пам'ятаєте, що у жінок якість сну залежить в тому числі від фази менструального циклу. Але я принесла вам сьогодні веселе. Виявляється, якщо ми говоримо про овуляцію, то роль важливу у цьому всьому відіграє ще й те, з ким ми спимо, а точніше, як ми оцінюємо сексуальну привабливість тої людини, з якою поруч ми спимо. Зараз абсолютно шок-контент, але насправді ні. Я дуже рідко цитую роботи просто отак от out of context, і тим паче досить старі роботи, а те, про що я сьогодні говоритиму, це 2014 рік. Але висновок зробили вчені такий, що те, наскільки якісно спить людина, жінка в періоди фертильності, тобто в ті дні, коли вона може завагітніти, залежить від того, наскільки привабливим вона вважає свого партнера. І зв'язок такий: якщо вона вважає свого партнера дуже привабливим, то вона в ці дні спить менше. Чому б це? Якщо вона вважає його, такое, то вона спить більше, а якщо вона, в принципі, вважає його середненьким, то плюс-мінус так само, як і в інші дні. От такий от дивний на перший погляд зв'язок, але насправді в цьому є певна логіка і еволюційна в тому числі. І сенс у тому, що якщо жінка вважає чоловіка, партнера таким, від якого вона, грубо кажучи, хоче дітей, проартикульовано це чи ні, на якій фазі стосунків вони знаходяться, це все за дужками, тобто ми ці соціальні речі виносимо. Але саме таке от умовне бажання і готовність нести далі ці гени у жінки може бути вище, вона вище буде хотіти мати якихось стосунків сексуальних в ці ночі і, відповідно, сумарно спати менше. Якщо ж вона не хоче мати дітей від цього самця, то, відповідно, їй простіше прикинутись з плюшним якимось звірочком і, типу, не підвищувати ризики завагітніти у ці дні. Насправді, у мене багато питань до цієї роботи, тому що я, по-перше, не дуже люблю такі роботи, в яких якось так дуже за простими маркерами, за простими якимось характеристиками і факторами розподіляють одразу висновки за всіх і роблять такі прям суперстратегічні дискусії на основі цього. Але, з іншого боку, тут є про що подумати і в еволюційному контексті, говорячи про те, як людина розвивалась як вид, і я статтю традиційно прикріплюю в опис, тобто ви можете всі ці роздуми погортати, там, почитати.
І також мене особисто зацікавило, що все-таки ми знов впираємось в цю суб'єктивну історію про характеристики привабливості, що і кого ми вважаємо привабливими, наскільки це пов'язано чи не пов'язано з нашим репродуктивним потенціалом, наскільки, знов-таки, для мене це відкрите завжди питання, наскільки це може бути якось перенесено і застосовано, по-перше, там в якихось таких не дуже гетеросексуальних стосунках і не дуже однакових, якихось таких стабільно моногамних, тобто от оці всі відтінки. І взагалі, от наскільки точним було вимірювання власне самої фертильності, ну, вони про це пишуть в статті, але все одно мало, мало мені даних, і я не знайшла якихось відгуків і аналізів цієї статті вже пізніше, тому що, ну, з 2014 року вже от майже 10 років пройшло, але якось от вона живе своїм життям, ця робота, і я дуже дивуюсь, що я її чомусь не бачила раніше, тому що всі ці популярні теми, що там, наприклад, колись Ігнобелівську премію, в мене було про Ігнобелівську премію окреме відео, вручили там за дослідження доходу жінок в різні фази циклу, які танцюють в якихось чи то стриптиз-клубах, чи то якихось клубах, де от саме танці відбуваються. Ну і там був такий теж скандальний висновок про те, що під час овуляції вони заробляють більше. І цю роботу тоді розтягали всі, кому не лінь. Це прям було в усіх наукпоп-лекціях, тому що воу-воу, хайп, супер, дуже цікаво. А от ця робота чомусь залишилась поза увагою, і коли вона мені зараз натрапила на очі, я дуже здивувалась. Ну і хороший привід нагадати вам, що на каналі є відео про вплив менструального циклу на якість сну, і зверніть на нього, звісно, увагу. І ще раз вітаю вас із сонцестоянням. Як бачите, я вже трошки одужала, наліпила на себе глітер, який ви, напевно, що не бачите, але знайте, що це для вас. І дуже вам дякую за ті відгуки, які ви писали під попереднім відео про сценарії, якості, операторство, режисерство і все-все-все, про що ми там говорили з приводу homemade Ютубу. От, дякую, живіть з інформацією про привабливість партнера і овуляцію, і можемо щось іще придумати на цю тему, який би ви хотіли дизайн експерименту для того, щоб зрозуміти якусь фішечку у таких взаємодіях людей, які ми, можливо, ще не знаємо. До речі, з цікавого, що ця робота, про яку я сьогодні говорю, Зроблена була разом американськими і німецькими вченими, американських там більше. І там цікаво, що ніхто з них, здається, не біолог, тобто там психологи, соціологи і антропологи. І от мені якраз біології в цій статті трохи не вистачило, саме таких більш нейроендокринних обґрунтувань, і було б, можливо, цікаво побачити якусь роботу навіть з такою ж самою задачею, але з трохи іншими, можливо, ще вимірами, саме з нейроендокринної точки зору. Ось такі сьогодні новини.